Для кого я взагалі цю історію розказую? Ти б хоч навушники зняв. А, до речі, поговоримо про навушники. Навушники давно стали предметом першої необхідності для більшості міських жителів. Комусь більше подобаються бездротові, а комусь більше подобається джек три п'ять міліметрів, а хтось бачить в цьому ціле хобі і збирає собі колекцію. Останнім часом, як в популярній, так і в рецензованій науковій літературі, все частіше можна зустріти статті страшилки про те, що використання навушників може призвести до порушення слуху аж до глухоти. На даний момент є досить багато досліджень, які стверджують, що високий рівень шуму може негативно впливати на слух, що очевидно, а нинішні акустичні системи здатні створювати високі вихідні рівні, що могло б пошкодити слух. Тож, чи небезпечно слухати улюблену пісеньку в навушниках? А чи коли-небудь відмічали ви порушення слуху після використання навушників? Напишіть в коментарях. Сама я люблю музику в жанрі індастріал, альтернативний рок. І от однієї сонячної днини я майже зручно вмостилася в крісло маршрутки, наскільки це можливо в маршрутці. Сіла, вирішила послухати улюблену музику в навушниках. Наділа навушники, дістала смартфон, включила свою улюблену групу Disturbed. От слухаю, а звук якийсь не такий. Якийсь тихіший і не такий якісний. Я зробила гучніше, але це не змінило ситуацію. І от їду, а звук такий неприємний. Проїхала я так кілька зупинок і раптом зрозуміла, що весь цей час навушники були не підключені до смартфону. Ситуація була страшна і ніякова. З тих пір я ніколи не слухаю музику в наушниках в маршрутці.
Ідея навушників буквально витала у повітрі дев'ятнадцятого сторіччя. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Олександр Белл патентує свій винахід – телефон, який набуває шаленої популярності. Разом з тим виникають безліч апаратів і аксесуарів до нього. Разом з тим це і навушники, як винахід француза Ернеста Меркадьє. Цікаво, що в той же самий час в Англії виникає компанія Electrophone System, яка встановлює мікрофони у концертних залах і пропонує за п'ять фунтів на рік своїм абонентам слухати симфонії та театральні вистави в навушниках. Для початку давайте подивимось, як працює наш слух.
Наше вухо – це не просто місце для сережок, це складна біологічна система, що дозволяє нам сприймати світ звуків з неймовірною точністю. Усе починається з зовнішнього вуха. Його форма допомагає вловлювати звукові хвилі з різних напрямків. Вони рухаються вузьким слуховим проходом до барабанної перетинки.
Ще одна функція зовнішнього слухового проходу – захисна. Маючи довжину близько двох сантиметрів і діаметр до одного сантиметра у дорослої людини, вона захищає барабанну перетинку від механічних пошкоджень, а також підтримує постійну температуру та вологість біля неї.
Барабанна перетинка починає вібрувати. Ці коливання передаються далі, до середнього вуха.
Важливою особливістю середнього вуха є те, що вона з'єднана анатомічним каналом з носоглоткою, євстахієвою трубою.
У середньому вусі знаходяться три найменші кісточки людського тіла – молоточок, ковадилко і стремінце. Це слухові кісточки. Разом вони важать менше, ніж грам. Зокрема, стремінце – найлегша кісточка у тілі, його маса приблизно два міліграми. Попри це, вони здатні передавати звукові коливання з високою точністю, зберігаючи навіть слабкі звуки. Саме завдяки їм ми можемо почути шелест сторінки чи краплі дощу. Далі звук потрапляє у внутрішнє вухо, де розташований завиток або равлик. Цей орган має спіралевідну форму і містить рідину. Коли вона починає рухатись, це збуджує волоскові клітини, дуже чутливі рецептори. Їх приблизно п'ятнадцять тисяч, але вони не відновлюються. Їх ушкодження – головна причина вікової або шумової втрати слуху. Волоскові клітини перетворюють коливання на електричні сигнали, які передають у мозок через слуховий нерв.
Мозок не просто чує звук, він визначає його висоту, гучність, напрям і навіть емоційне забарвлення. Цікаво, що наше вухо здатне вловлювати коливання з амплітудою менше, ніж діаметр атома водню. Це означає, що слух – один з найточніших органів чуття.
Багато досліджень, проведених у різних країнах світу, виявили порушення слуху у групах, які часто ходять на концерти та використовують навушники, порівняно з контрольною групою того ж віку, яка цього не робить. Ці ж дослідження виявили зв'язок між часом використання навушників на тиждень і порушеннями слуху. Так, слух був гірший у групах, які використовували навушники більше семи годин на тиждень, порівняно з групою, яка використовувала навушники від двох до семи годин на тиждень. То що ж, тепер не можна слухати улюблену пісеньку в навушниках? Аналіз літератури авторитетних наукових платформ, таких як PubMed Central та Web of Science, вказує на те, що багато користувачів навушників використовують їх неправильно, що й призводить до порушення слуху. І ці ж видання й дають рекомендації, як цьому запобігти.
Для зменшення можливості шкідливого впливу від використання навушників потрібно користуватися простими правилами. Перше. Правило вісімдесят дев'яносто. Слухати музику максимум на вісімдесяти відсотках від можливої гучності навушників і не більше, ніж дев'яносто хвилин поспіль. Сучасні навушники можуть бути занадто гучними, і їх використання на максимальній гучності може бути небезпечним. Якщо після використання навушників ви чуєте шум у вухах або відмічаєте тимчасове зниження слуху, варто зменшити шумове навантаження та зменшити тривалість використання навушників. Друге правило – користуватись навушниками з шумоізоляцією. Багато досліджень вказують на те, що у середовищі з високим рівнем фонового шуму користувачі слухають музику гучніше, ніж у тихому середовищі, тому використання навушників з шумоізоляцією зменшить цей ефект. Третє. Чистити навушники не рідше одного разу на місяць. Четверте. Використовувати обидва навушники. П'яте. Здорова поведінка повинна поширюватися не лише на прослуховування музики, а й на інші сфери життя. При перебуванні в умовах з високим рівнем фонового шуму варто користуватись засобами захисту органів слуху. Музика у навушниках може маскувати попереджувальні звукові сигнали, тому не варто їх використовувати при керуванні автомобілем або коли переходите дорогу.
А ще не використовуйте навушники в маршрутці. У мене все. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня і до нових зустрічей!